Отже, появився серіал, точніше, вдале вирішення однієї проблеми глобального тотального спалення інверторів типу TATALIKEN. Ну, от така плата. Ось. <clears throat> Даний екземпляр уже робочий, працює. А даний екземпляр це є, це є труп. От. Шатківниця. Нарізка чистого синуса. От тут вона випаяна. Звідси. З цього робочого екземпляра уже шатківниця його рідна викинуто, таку придбати. Пізніше знайшлося, але я пішов по шляху, по шляху того, що я придбав дуже ходові і доступні е, шатківниці нарізки синуса Е Г E G S нуль нуль два на базі Е Г вісімдесят десять, ну і Ірки двадцять один тринадцять, це драйвера. Ось, от вони стоять тут. От, наприклад, є плавний старт, все. Так, наприклад, я включаю. Так, плавний старт. Нагрузка чотириста ватт, лампочка. Ой, я її не підключив, вибачаюсь. Зараз секундочку, просто треба підключити. Опля. Так. Підключив, плавний старт. Шух. Оце вже фактично замінений. Замість ось, ось цього, е, замість ось цієї рідної шатківниці. Знайти такий <clears throat> пік нереально. Десь там хтось програмує, кажуть, ну, ладно. Я пішов шляхом тим, що взяв. Тут є деякі моменти, які треба, е, потім пізніше я розкрию. Ну, факт того, це вже експеримент, буде повторення повного трупа і встановлення замість цього. Це якийсь LVYUAN, ну, але фактично це одно і те саме, що і тут. Ну, так. Піде ця шатківниця сюди. Буде продовження з докладними кусочками схем вихідних каскадів і деякі е, е, корекції.
Отже, другий екземпляр, який є труп, підготовлений, випаяні всі ключі по низькій, по високій стороні. Так, в цьому місці стояв модуль синуса рідний. Тут коротке замикання по процу і драйвера стрільнуті. От. Так, замінені деякі діоди у бі ес. На високій стороні тут резистори малоомні. Дві штуки. Ну, це таке. Хоча ці всі дрібниці, всякі оці швомблики, вошки, блін, крайне якось з ними заморока. Так. Ну і друга сторона помита, почищена, готова для замонтування. Все готово. Так. В даному випадку синус сідає отаким макаром. Ось. Платка синуса сіла. Досить чітко, нічого не зачіпає, фактично. То, що обернуто другим боком, не так, як ті версії, а тут якось все наоборот. Ось. Ну, зараз будемо монтувати потихеньку одно і друге. Комплектація транзисторів має бути всіх. Тут. Блін. Раз, два, шість, десять. Ну. Раз, два, три, чотири, шість, сім, вісім, дев'ять. <laughs> Десять різного роду ключів. Два ключі на вході по плюсу, мінус від захист від переплюсовки. Потім розкачка. Тут розкачка з дванадцяти вольт на триста сорок, там біля триста вісімдесят. І високовольтна напруга вже береться Нарізкою, шинкуванням синуса і нарізкою чистого синуса цими чотирма ключами, які стоять у мості. Так, добре, їдемо далі. Так, ну що ж, проміжний етап. Так, низька сторона, це термостат на сімдесят градусів по перегріву. Низька сторона з дванадцяти на К сім тисяч п'ятсот, вона же Т Л чотириста дев'яносто чотири. Е, ось драйверки для низької сторони. Перетворює у постійну триста, триста двадцять триста сорок. Так, нарізка синуса, плата вже стоїть. От, ну що, ось як відбувається. Це проба старта. Зараз йдуть пачки імпульси на, на ключі. Тинк-тинк-тинк, не пройшло. Зараз буде повторно. Тинк-тинк-тинк, не пройшло. Відпрацьовується старт. Е, ну, це на осцилографі видно. Зараз я покажу осцилограмку. Тиць. Ой. Зараз я переверну це все діло. Так, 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 так. Так. Це у нас маса. Так, ну що ж. Так, включаю. Дивимося. На затворі. Так. Ось такі пачечки імпульсів на першому затворі. Так. На другому.
Так, третій, шостий. Може. Так. Ну, відповідно, так. Ну, от вона така. Це четвертий, відповідно. Ну, і там так далі. Ну, в общем, на, на всіх зараз присутні пачки імпульсів для шаткування, але запуск не відбувається, тому що зв'язку між дроселями і вихідними конденсаторами нема. Тобто флейбек не йде. От, тепер можна пробувати е, поставити на місце чотири високовольтних транзистора. В даному випадку я підібрав двадцять ен шістдесят ес п'ять. двадцять ампер, шістсот вольт. Годно. <clears throat> Отже, вихідний міст із ключів підпаяно. Модуль стоїть на місці. Ось тут підстроєчний резистор штатно вже замонтований. п'ятнадцятий вивід з модуля. Регулювання вихідної напруги. Так, включаємо. Так, плавний старт. Я вже виставив двісті двадцять п'ять вольт. Ось синусоїда така собі красива. Зараз воно успокоїться, бо тут в мене висить куча з'єднань, воно так не дуже добре. І якщо я, скажімо, от, наприклад, от сюди я пірнаю. Так, ось я на резисторі сиджу. Дивимося. Тут можна двісті тридцять вольт виставити. Ну, двісті двадцять. Ну, я двісті двадцять п'ять поставлю.
Так, це п'ятнадцятий вивід. Ну що ж, це зараз, от скажем, це був повний труп. Ось два модуля шатківниці повністю спалені на попіл. Пік, коротке замикання, пік, коротке замикання, само собою драйвера I R двадцять один тринадцять спалені. І купа ключів, транзисторів і так далі. Ну що ж, зараз я це все діло пробую збирати. І з самого початку е, схемки вималюю і розміщу на ай бі бі схемки. Так, от п'ятдесят герц. Ну, така синусоїда красива получилась. двісті двадцять чотири вольта. Мені зараз незручно, одної руки не вистачає, треба мені е, досягнути <laughs> нагрузку, підключити лампочку чотирьохсот ваттну. Це пізніше. Йдемо далі. Так, нагрузка чотириста ваттна, лампочка потужна. Так, включаємо. Плавний старт. Так, на виході п'ятдесят герц синусоїда. двісті вісімнадцять вольт. Ну, тут можна, от скажімо, взяти і додати. Чуть-чуть, нехай би в холостому ході би було двісті тридцять, а зараз нехай буде двісті двадцять. От я зараз спробую під, піддати. В режимі стабілізації воно зараз працює. Я знаю, може так і лишиться. двісті шістнадцять. Цього цілком достатньо синусоїда для підтримки роботи котла, моторчика циркуляційного. Ну, так десь. Ось режим стабілізації. Так, тут на виході ще є ю ес бі-порти якісь там. Чомусь оці загорається червоний і зразу гасне, а зелений, чи він несправний світлодіод, то зараз окремо треба подивитися. Так, ну і ще раз повторяю. Перетворення дванадцять вольт у високу Первична низька сторона. Мостова схема двохтактна на Т Л чотириста дев'яносто чотири, вона Ж К сім тисяч п'ятсот. Е, штатні модулі сміття. Ну, кварц може десь там пригодиться, нехай валяються. От. Куча ключів. Ну і зараз, скажімо, ось на Е S G нуль нуль два. От. Один і другий труп, трупи, повністю трупи спалені, які хапнули вхідну зустрічний струм, повністю реанімовані. Вартість невелика. Ну, їх там в області двохсот гривень, ну, там доставка, нова пошта. Таке. Ось така от карамболь. От і на базі драйверів E G S нуль нуль два получилось таких от два мертвяки, трупіки, які зустрілися з зустрічним струмом від атомних електростанцій і дуже класно погоріли. Оскільки це мені дісталось так собі, як шрот, я раді експеримента поставив е, реанімувати їх. Та й вийшло ніби нормально, все працює. Так. Верхні кришечки закрушу. Ну, коротше, от таке є. <clears throat> LVYUAN. <laughs> Львів'ян. <laughs> Я інакше не можу вимовити. Та й другий. <laughs> TATALIKEN. Отакі. Пури сіни вайве. TATALIKEN і львів'ян. Ха-ха.